Nissan Juke дві тисячі п'ятнадцятого року в самій повній комплектації S L на Rockford акустиці. Зустрічаємо. Автомобіль був привезений зі Штатів. Пошкодження у нас було одне крилишко. Поставили нову оригінальну дверку, бо там вмятина була, і бампер приїхав в комплекті. Все. Бампер, крило, дверка. Поставили. Безпека ціла, все ціле. У нас клімат, е, мультимедіа, задня камера, круїз, підігрів сидінь, шкіряний салон, люк. Я не знаю, я таких жуків, жуків давно не зустрічав, тому що вони в основі йдуть всі на тряпки, на кондеї і все, більше у вас нічого немає. По задньому ряду місця вистачає. Ваші подруги навіть і втрьох в клубас доїхати зможете. Вообще без питань. П'ять чоловік поміщається, плюс сідушки складаються. Багажник у жучка, в принципі, один великий чемодан, два маленьких. Тут у нас іде ніша під всякі ваші ніштяки. Хтось скаже, дизайн такий собі, не всі полюбляють ці жуки, але практичність, надійність, кліренс і ціна дванадцять тисяч доларів за тачку п'ятнадцятого року з пробігом сто сорок три, з цілою безпекою і весь обслугований. Він вас чекає.